Дорогі друзі, усіх вітаю ще раз. Слава Ісусу Христу! Починав я свій ефір біля церкви нашої у лаврі святого Івана Хрестителя, церкви Премудрості Божої, але мушу закінчити у келії, бо поганий зв'язок не дозволяв добре провести таку маленьку катехизу з нагоди завтрашнього свята, свята Івана Хрестителя, усікновення його голови. Тобто, то, по суті, то не є свято в такому розумінні, яке ми розуміємо, яке пов'язане зі застіллям чи з якоюсь радістю, але певна така наука і пересторога для нас моральна, одночасно показує нам приклад життя святої людини і пророка, який, як і всі пророки Старого Завіту і Нового, практично були убиті. Ніхто не закінчив своє життя звичайно. Отож, <clears throat> про Івана Хрестителя. Завтра є свято, яке називається усікновення глави Івана Хрестителя. У народі деколи кажуть, що це свято главосіки. Є такі якісь нерозумні народні прикмети, що у цей день не можна нічого різати ножем, ні, ні головки капусти. Ну, це в'яжеться передовсім з поверхневістю віри, яка не має нічого спільного з тим, про що гласить народна, народна традиція. А про що це взагалі свято? Йдеться про е, страту Івана Хрестителя, одного е, з най, по суті, з найбільших пророків, останнього пророка, який приготовляв прихід на землю Божого Сина Ісуса Христа. Життя Івана Хрестителя від самих початків було дуже нелегке, тому що вже, скажімо, від самого зачаття свого він був тим, який він був тим, який мав вже певні труднощі. Отож, його батько і мати, його батько і мати проживали біля Єрусалиму тридцять десь кілометрів. Сьогодні це містечко називається Ейн-Карем. Там є відома поліклініка з лікування і діагностування раку. І там народився Іван Хреститель. Його батько був первосвященником. Первосвященником. Він, властиво, як і всі священники, служили у храмі Єрусалимському, і тридцять кілометрів це був день ходи. День ходи. Його батько, як ми знаємо зі сторінок Нового Завіту, називався Захарія, а його мати Єлисавета. Вони довго не мали дітей, а для священичої родини це було подвійним ударом, оскільки це був знак Божий, що ця родина є неблагословенна, тому е, на них була пляма прокляття, і ангел з'явився його батькові і сказав, що він матиме сина. Той не дуже й повірив, бо вже у віці був такому. І, очевидно, замовк. Потім Іван народився, і він був практично ровесником Ісуса Христа. Як пригадуєте, у Євангелії є таке, яке ми читаємо завжди на молебню до Матері Божої, що в той час спустилася Марія в дорогу у гірську околицю в місто Юду, війшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І коли вона привітала, а це було після того, коли вона почула голос Архангела, який Гавриїла, який сказав їй, що вона є тією, яка вибрана, щоби через яку прийшов на землю Спаситель світу, тоді, коли вона прийшла до тітки своєї Єлисавети, здригнулося дитя в її лоні. Тобто, саме тоді вона, Єлисавета, почула, що вона вагітна. Ну, і тоді вона впізнала, що прийшла до неї Марія, не будь-хто, не родичка її, але мати Господа. І вони мусили ховатися з дитиною, бо Ірод переслідував, вбивав дітей, то була боротьба за владу, велику владу, яка завжди мутила голови всім правителям світу, відколи існує світ. Е, ну і Іван Хреститель, коли дозрів, він пішов на пустиню і там закликав народ до покаяння. Він мав великий авторитет. Люди навіть думали, що то він є той Спаситель світу, якого обіцяв Господь Адаму і Єві після вигнання, що має прийти, оскільки в юдаїзмі, пригадую, Спаситель світу, Месія не має бути Богом, але має бути вибраною людиною.
Це є отаке їхнє уявлення, і тому всі вважали Івана за Месію, він мав великий авторитет. Він закликав юдейський народ до покаяння, а тоді були окупанти, а покаяння означало звірити своє життя з Божими заповідями, тими заповідями, які Бог дав юдеям на пустині через Мойсея. І ось саме у певний момент Іван Хреститель, проповідуючи, звернув увагу на Ірода. Багато хто путає, плутає цього Ірода з Іродом Великим. Ірод Великий – це є, властиво, той, про якого говорить Євангеліє, що він дітей вбиває. А це був Ірод Антипа, інший Ірод. Він був сином того Ірода, царя Великого. Він, по суті, не був царем, але був одним з правителів отоєї батьківської Іродової імперії, ми би сьогодні сказали, то йому дісталися дві таких частини батьківського правління – Галилея і Пірея. Там, властиво, Галілея – то є місце, яке завжди відвідують паломники, коли Генезарецьке озеро, скажімо, відвідують. Ну, зараз я не знаю, хтось, чи це їздить паломництвами на Святу Землю, але принаймні я пригадую, так було. І, і що стається? Отой Ірод Антипа, він хоча був юдеєм, але він правив юдеями, відповідно повинен був дотримуватися законів юдейських, але він був наставлений Риму. Наставлений Риму. Ну і що сталося? Він, по суті, далекий чоловік від того мирського такого щоденного життя, що зробив? Покинув свою жінку, покинув свою жінку і одружився з жінкою брата свого Филипа, зведеного брата. Та звалася, як ми чуємо, Іродіядою. Про це все говорить Євангеліє. Ну і Іван Хреститель казав Іродові покинути її. Чому? Тому що це суперечило книзі Левіт. Ви можете собі прочитати, я тут спеціально для себе вже цитати витягнув, це є вісімнадцята глава, шістнадцятий стишок, каже таке: наготи жінки, тобто наготи жінки брата твого не відкриєш, бо це є нагота брата твого. А на іншому місці Левіт каже, хто візьме жінку брата свого, це нечистота, бездітними залишаться. Тобто це були чіткі приписи, і, очевидно, якщо їх порушував цар, то могли й порушувати всі люди, які населяють практично його царство. На перший погляд сьогодні б здавалося, Навіщо ти, Івасю, звертаєшся до, там до царя, хрести собі людей, закликай їх до покаяння, не пхайся в політику, якби сьогодні багато хто сказали, і зрештою говорять дуже часто священникам, не пхайтеся отці в політику, служіть Слову Боже, але він пхався не в політику. Його горіла душа, бо він переживав за Ірода, бо той все ж таки був юдеєм, мав безсмертну душу і також розраховував на життя вічне. І Іван Хреститель почувався в обов'язку звернути йому на це увагу, що ти живеш недобре, ти розбив свою сім'ю. Він, до речі, свою жінку залишив, а брат його ще був живий і жив з тою Іродіядою. Ну і, очевидно, та Іродіяда, видно, що до царського дому це доходило, його ненавиділа. Ну, коханка, що зробити? Так є. Ті коханки деколи керують не тільки певними ситуаціями, вони керують деколи цілими державами, цілими імперіями. Коли дивитися на поведінку багатьох політиків від нижчого рівня до вищого, то не кажу, що в кожному випадку, але в багатьох випадках за кожним рішенням того чи іншого урядовця лежить коханка якась, а тепер ще й коханці, є гомосексуалісти, лесбіянки, там теж своя ситуація. Отож, оцей Ірод Антипа, він покинув свою жінку, і його жінкою була дочка арабського царя, який називався Арета, про нього також згадує Святе Письмо. Ну, Іван Хреститель йому дорікав, дорікав, нарешті, правдоподібно за намовою Іродіяди, він його вкинув у темницю. Хто колись був такий на горі фортеця Махерон, там, до речі, приймають військову присягу до сих пір спецназівці ізраїльські. То була одна з фортець, яка боронилася до останнього, коли її хотіли взяти римляни після шістдесятого року. Вона три роки, здається, трималася. Хто хоче про це довідатися, почитайте собі Йосифа Флавія «Історії юдейські». Це, до речі, одна з книг, яка була, може, найраніше перекладена слов'янською, а потім українською мовами. І ось Йосиф Флавій говорить, що Іван Хреститель був там, немов би в тюрмі. Іван Хри... Ірод хотів його покарати. Ну, але одного разу, святкуючи своє день народження, Напився Ірод, ну і, очевидно, затанцювала добре дочка Іродіади Саломія, вгодила Іродові, той пообіцяв йому їй все, що хоче. Ну і вона за намовою матері, каже Євангеліє, попросила голову на Івана Хрестителя на полумиску. Тобто хотіла йому відтяти язик, щоб не, той не дорікав її сумління. Ну Ірод, каже Євангеліє, хоча засмутився, бо боявся Івана, вважав його за пророка, але це зробив. Чому Ірод ще боявся Івана? Тому що слово Івана було дуже важливе, оскільки воно могло спровокувати повстання проти Ірода. Якщо цар порушує закон, він не гідний бути царем. Пригадую, що правління у Ізраїлі було теократичним, тобто найвищим правителем Юдеї був сам Господь, який управляв через царя, і цар був тим, який мав саме перший виконувати Божі закони. Ну і оце його політичні страхи, і особисті амбіції, і ще й до того ж пиятики, забави спричинили до те, що він вбив того пророка. Але він не замкнув його сумління, бо Бог все ж таки промовляє через сумління. І ось саме тоді та голова Івана Хрестителя була переховувана, її там віднаходили, то один раз, другий, третій. Але найголовніше свято є оце, що ми завтра будемо святкувати усікновення глави. Я отак собі думаю, якби Іван Хреститель сьогодні повстав, таке саме відношення було би до нього, одні би його критикували, навіщо він ся пхає не туди, друге, що він не так говорить, тепер я, ми ще маємо соціальні мережі, щоб писали різні про Івана, ботів би Ірод найняв, Іродіада би теж там чудувала, репортажі би робили про Івана. Світ нічого не змінюється, знаєте. Завжди є пророки, завжди є ті, які хочуть пророків знищити. Але що тут найважливіше? Пророки не мали на цілі комусь дошкулити. Вони мали на цілі дбати про нарід Божий, щоб він не був здеморалізований, щоб він тримався Бога. Бо все ж таки людина, яка розуміє, що її життя є вічним, що після смерті вона потрапляє у вічність, де немає часу, то починає розуміти цінність цього життя, де вона живе. До речі, добрі патріоти – це є ті, які розуміють сенс віри в Бога, що віра переходить межі часу. І, бо тому що все, що ми маємо на землі, включно з усіма установами, державами, народністю. Воно рано чи пізно минеться, але життя вічне не минається. І добрі ті патріоти завжди України, і воїни добрі, які знають ціну життя вічного, ціну того великого скарбу. Таким був Іван Хреститель. В іншому випадку народ є деморалізований. Я от сьогодні, так роздумуючи на вечірні над цим святом, думаю, сьогодні скільки розлучень є багато, скільки живуть так на віру, як, як просто, я знаю, як якісь, скажімо, звірі, і, ну, і думають, що то так добре, що треба випробувати, чи економічної можливості не мають. Але життя минає, рано чи пізно, і молодість проходить, і краса. І, очевидно, дуже добре, коли молодість і красу використати в добрих цілях. От, щоб ті цілі служили вже старості опісля. Бо використати все у молодості, на старість не залишитись нічого, це також не мудро. Не мудро. Тому важливо слухатися сумління, звіряти щоденно своє життя з заповідями Божими, з голосом Божим. Це дуже важливо, особливо тепер у час війни. Це такий дороговказ, орієнтир вічний, який, де б ми не потрапили, завжди буде, завжди буде дійсний. Проблема сучасного християнства і церков, як ми бачимо, є деколи те, що в центрі стоїть деколи помилкове, помилкова інтерпретація Євангелія. Зокрема, от ми бачимо з московським патріархатом, де в центрі стоїть ідея держави, держава прирівнюється до, до святої, таке і найвищим царем то є правитель, і вони думають, що вони спасуться. Та, очевидно, остаточний суд є за Богом, але це є дуже далеке від Євангелія. І ризи ті не поможуть, і мітри ті не поможуть, і хрести золоті, і бані, і куполи. Вони є важливими тоді, коли вони є місцем зустрічі з Богом, а коли вони від Бога віддаляють, гріш і ціна цьому всьому. Я так бачу, як десакралізується українське суспільство в час війни. Це є природний процес, деморалізується радше. Але дуже би хотілося, щоб витривали ми, щоб не опускали рук, духа не гасили, щоб подружжя в мирі жили, навчилися собі пробачати, терпіти, бо все ж таки ми є люди, ніхто не є ангелом на цій землі. Він тільки хоче бути ангелом, щоб навчилися прощати, Принаймні, знаєте, прощення – це не є забуття, але воно дозволяє бачити чіткіше. Це як зір собі почистити. Ось що таке прощення – віддати в руки Божі і йти далі. Бо без прощення один одному то є їхати машиною на тормозах. Далеко не заїдеш. Іван Хреститель, по суті, постраждав через неполіткоректне висловлювання, ну і через те, що увійшов, у нена-, скажімо, у ненависні відносини з коханкою Ірода. Цікава штука, якби сьогодні так закидати нашим урядовцям, не що закидати, звернути увагу, скільки мають на нас коханок. Ой, церква б була переслідувана. Церква б була переслідувана, але нема на то ради. Я не для того виходжу в ефір, щоб щось там оцінювати чи щось дорікати, але хотів би поділитися з вами тим, як важливо є бути вірним Богу, і вірність Богу – це не є успіх земський. Завжди. Коли треба для спасіння, Бог дає успіх, коли ні, значить треба нести свій хрест. Поможи, Боже, всім нам хрест нести, не падаючи, не опускаючи рук. Благослови, Боже, всіх і Україну. Завтра постний день, хто має можливість відмовитися, тим більше п'ятниця, від м'ясного, молочного, попостіть наміренні Збройних сил України, хто може збільшити свою молитву. Молитва є такою, яка залізо ломить. Всіх благослови Боже, слава Ісусу Христу!